Весна. Пригріває сонечко, починають квітнути дерева. Здавалося б, нічого не може затьмарити прихід теплої весни. А у вас нездужання, сильний нежить, чхання, сверблять та сльозяться очі. Є причини запідозрити у себе поліноз, зазначає лікар-терапевт Тетяна Безкостюк.
Це алергічне захворювання, яке спричиняється пилками рослин та дерев. Воно дуже часто зараз у нас поширене, тим більше в нашій місцевості, в якій дуже багато таких пилкових рослин і вітрів, які поширюють оці от пилки. Дуже часто це пилок цвітіння берези, липи, акації, пух тополиний, амброзія, але амброзія – це більше вже такий літньо-осінній сезон. Також трави, лугові трави дуже сильно.
Більшість до цього схильних громадян вже знають про свою проблему і діють на випередження, аби уникнути рецидивів, і це є правильним рішенням, переконана лікарка.
Вам потрібно за місяць або за два тижні до початку цвітіння того пилка, на який у вас алергічна реакція, почати прийом антигістамінних препаратів. Якщо антигістамінні препарати не допомагають зменшити найбільш поширені прояви цього захворювання, такі як сльозотеча, виділення з носа, свербіж дуже часто, збудливість така, безсоння дуже часто в таких людей спостерігається. Тоді потрібно додавати більш, так сказати, специфічні препарати, гормонотерапію. Такими препаратами, такі препарати має право призначати тільки лікар.
Ваш сімейний лікар чи терапевт підбере індивідуально дієвий для вас курс лікування та профілактики на майбутнє.
Обов'язково зверніться до свого сімейного лікаря для того, щоб він вас оглянув, призначив необхідні обстеження, аналізи і призначив правильну терапію для того, щоб зменшити і полегшити вам пережити оцей період. Ну, якщо ви страждаєте від полінозу, раджу вже звертатися до свого сімейного лікаря для того, щоб вам підібрали найбільш підходящу терапію.
Звісно, захистити себе від впливу пилка, а отже і алергену на сто відсотків не зможете, та запобіжні заходи не завадять.
Закривати вікна на період цвітіння цих рослин, відкривати і провітрювати приміщення у нічний період або в період після дощу. Обов'язково вологе прибирання двічі на день, обов'язково прийом душу, промивання носу, промивання очей для того, щоб зменшити кількість пилка, який потрапив на слизові оболонки. Також необхідно виключити продукти, які є перехресними алергенами з цими рослинами, на які у вас алергія. Якщо є шкірні прояви алергічної реакції, виключити е, всі там гелі для душа, мила, не пересушувати шкіру, зволожувати її.
Серед дієвих на сьогодні методів є асідтерапія, або, як її ще називають, терапія алергенами, саме в період між загостреннями.
Якщо ви знаєте, який у вас алерген, якщо ви його не знаєте, ви звертаєтеся до свого лікаря, він допоможе визначити за допомогою шкірних проб. Надалі, коли даний алерген відцвіте, лікар може запропонувати вам проходження цієї асідтерапії, введення мікродоз цього алергену для того, щоб до наступного періоду цвітіння цих рослин у вас вже виробилися захисні, захисні антитіла, тобто ваш імунітет. Вони допомагають зменшити прояви захворювання, а в подальшому взагалі призвести до мінімальних проявів і, ну, ми говоримо про умовне виліковування від цього захворювання.
Щодо практичних порад, то лікарка нагадала, як правильно проводити туалет носа та промивати очі.
Зараз в аптеці дуже багато стерильних сольових розчинів, які є в таких балонах, флаконах з спеціальними наконечниками, щоб не травмувати слизову оболонку. Там наконечник нахилений в одну сторону, його обов'язково потрібно використовувати від носової перетинки, для того, щоб не пошкодити носову перетинку, і при промиванні нахиляти голову вперед і вбік, для того, щоб рідина краще обмивала всі стінки слизової оболонки і краще стікала вниз. Для промивання слизової оболонки очей краще використовувати штучну сльозу, також їх в аптеці дуже багато продається, але хочу звернути вашу увагу, що термін зберігання флакону з штучною сльозою є три-чотири тижні, тому її не можна використовувати після закінчення терміну зберігання.
Для пацієнта з полінозом важливо знати, які рослини здатні викликати реакцію, так як навіть почавши профілактику і не прибравши з раціону харчування перехресні алергени, можете не досягти бажаного результату і лікування не дасть ефекту. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.